Розглянемо тепер, як за формулами скороченого множення ми можемо розкладати многочлени на множники. Для початку хочу показати, як саме формули скороченого множення перетворюються для того, щоб за ними розкладати многочлени на множники. Значить, у нас є з вами формули, да? Тобто перша формула А додати Б і А відняти Б. Вона перетворюється на ось такий многочлен. Потім друга формула А додати Б в квадраті перетворюється на ось такий многочлен. Далі А відняти Б в квадраті перетворюється на ось такий многочлен. Далі А додати Б, що множиться на А в квадраті, відняти АБ, додати Б в квадраті, перетворюється на ось такий многочлен. І А відняти Б, що перетворюється на А в квадраті, додати АБ, додати Б в квадраті, перетворюється на ось такий многочлен. І тепер, щоб за цими формулами розкладати многочлени на множники, ми повинні ці формули переписати навпаки. Показую, да? Перша формула в нас стане а в квадраті відняти b в квадраті дорівнює а плюс b, а мінус b. Друга формула а в квадраті додати 2аб додати b в квадраті вийде а додати b в квадраті. Третя формула а в квадраті відняти 2аб додати b в квадраті вийде а відняти b в квадраті. Четверта формула а в кубі додати b в кубі дорівнює а плюс b, що множиться на а в квадраті відняти АБ додати b в квадраті. І а в кубі відняти b в кубі дорівнює а мінус b, а в квадраті додати АБ додати b в квадраті. Так, отаким чином тепер ми будемо використовувати ці формули навпаки. Тобто з многочлена будемо отримувати множники.